Добрий день, мої малята! Вас запрошую на свято. Хочу вам казочку подарувати, про чарівну рукавичку розказати.
Скрекеке, скрекеке, я сорока білобока, все на світі знаю.
Ну й хатинка, ну й дивинка. Відгукніться, хто тут є?
Тільки голосу з хатинки щось ніхто не подає. Жабка скрикотушка.
По стежинці я стрибаю і хатиночку шукаю. Яке диво бачу я, буде хатка це моя.
Та от лихо, що з ним сталось? Захворів наш співунець.
Ой, у мене горечко, заболіло горличко. Я холодну воду пив, по морозу я ходив. Я квак, жабка скрикотушка.
Я колючий їжачок. А я півник, голосисте горличко.
А ви хто?
А я білка, пишний хвіст, невеличка я на зріст, міста мало я займаю і казок багато знаю.
Я лисичка маю хвостик, я люблю ходити в гості, нікого не ображаю, всіх звіряток поважаю. Піднімайтесь всі, малята, вас запрошую затанцювати.
Добрий день, лисичка, хитра сестричка.
В кучугурах нелегко ходить, ось іде, ледве-ледве ведмідь, важко лапами переступає, бачить рукавичку і питає.
Ой, люта настала зима, в рукавичці хтось є чи нема?
Ішов Миколай, лужком бережком, святий Миколай.